Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Сьогодні поговоримо про азалію, одну з представників вересових квітів. Загалом відомі і широко використовуються два види азалій. Це азалії японські і азалії крупноквіткові. Ми часто бачимо в маленьких магазинчиках квіткових азалії японські. Це вічно зелені кущі. Вони зазвичай невисокого росту, до 50 см, і мають таку шаровидну форму. Ми всі звикли, що це якби кімнатна рослина, але селекція не стоїть на місці і вже є багато сортів, які витримують морози і можуть рости в наших садах. Тож азалія японська. Її висота в середньому 50-60 см великого куща. Росте вона дуже красиво, шаровидною формою правильною. Зараз існує багато широкий асортимент кольорів цієї рослини. Це і біла, і ніжно-кремова, червона, оранжева, тобто можна підібрати на будь-який смак. Морози вона витримує до мінус 25-27 градусів Цельсія. Азалію також називають листопадним рододендроном. Як ми знаємо, рододендрон має меншу морозостійкість і потребує більшого догляду. А от азалія японська, вона навпаки, вона менш вибаглива, і якщо ви не впевнені, що зможете доглядати, то можна посадити саме цю рослину. В нашому розсаднику ми вирощуємо сорт Нене дуже красивого білого кольору і гейша оранж яскраво помаранчевого кольору. Наступний вид азалій – це крупноквіткові. Мені цей вид подобається набагато більше.
Тому що сама квітка в неї може сягати до 10-15 см в діаметрі. Ці квітки зібрані у суцвіття і виходять, що на рослині утворюються такі ніби як кульки з квітів. І навесні, коли ця рослина стоїть ще зовсім без листя, а вкрита лише квітами, воно виглядає дуже красиво. Азалія – це листопадний рододендрон. Через те, що він листопадний, він, скажімо, менш вибагливий до умов вирощування, ніж рододендрон. Відмінністю її є те, що ця культура, вона краще себе почуває на сонці, аніж на півтіні, витримує морози до мінус 28-30 градусів. Є навіть такі сорти, які ростуть в північних частинах, вони там і 35 градусів можуть витримувати. Досить рясно квітує. Щодо кольорової гами, ці крупноквіткові азалії, вони мають ширшу лінійку, вони можуть бути і помаранчевими, і жовтими, і ніжно-розовими, білими, можуть бути двохколірними, тобто дуже і дуже багато різних видів. Понад 1000 сортів існує саме цієї азалії. Її бажано садити у композиції з якимись хвойними рослинами або тими самими рододендронами. Адже на зиму вона скидає своє листя і виглядає не досить декоративно, а вічно зелені рослини вони будуть її доповнювати. Цей вид азалії, він дуже швидко починає квітувати. От перед нами рослина, якій всього-навсього один рік. І ми вже бачимо, на верхівці є квіткова брунька, і вона вже нас буде радувати в цьому році. Грибкові хвороби дуже рідко уражують азалію, так як основна маса грибкових хвороб воно на листі, то восени азалія його скидає і, відповідно, хворіє менше. Особливості її посадки є те, що вона, як всі вересові квіти, вона любить кислий торф, вологий, але не перезволожений ґрунт і підживлення. Пам'ятайте, що добрива для квітів також важливі. Якщо ви будете використовувати на своїх клумбах водорозчинні добрива або гранульовані, ваші квіти матимуть більший розмір і відповідно, насиченіший колір. Також дуже часто азалію вирощують як горшечну культуру для терас та балконів. Щороку потрібно поновлювати ґрунт для рослини, і вона вас буде радувати. Якщо ви вирощуєте її на терасі, То пам'ятайте, що сама рослина, верхня частина, вона витримує низькі температури, а от коренева система, вона витримує температуру до мінус 16 градусів. Тобто бажано з терас і балконів її заносити у холодне приміщення, там, де температура не буде знижуватися нижче, ніж мінус 10, наприклад. А тепер я дам вам корисні поради, як правильно посадити азалію у відкритий ґрунт. Перше, що потрібно знати при посадці азалії, що їй потрібен кислий ґрунт. Ми його робимо за допомогою заміни нашого ґрунту на торфосуміш. Так як посадкова яма у мене одна і невелика, тому я цю торфосуміш буду робити безпосередньо у нашій ямі. На дно посадкової ями ми обов'язково кидаємо сірку гранульовану. Вона в нас слугує підкисленням. Працює вона протягом 2-4 років. Тобто, коли коріння нашої рослини заповнять всю нашу яму, то нижня частина ґрунту вже буде закислена, і коріння нашої рослини зможуть рости далі в ґрунт. На одну посадкову яму я беру 50 грамів сірки, цього достатньо. Розміри посадкової ями. Я роблю її 60 на 60 і глибиною десь 40 сантиметрів. Чому менше не варто робити? Тому що через пару років наша рослина займе цей весь простір, і далі вона не зможе рости коріння, і відповідно наземна частина теж рости буде не так інтенсивно і не так швидко. Коли роблять вересові сади, то посадку робити бажано не лунками, а цілим масивом. Тобто вибирати ґрунт, повністю завозити торфосуміш і вже тоді саджати саме вересовий цей сад. В нашу посадкову яму ми вже засипали сірку для підкислення. Тепер додаємо торфосуміш. У мене вона буде з торфу, кислий верховий і кора соснова. Вона нам потрібна для розрихлення нашого торфу, щоб він не зсідався і там було повітря. Чому це так важливо? Тому що вересові рослини всі живляться за рахунок мікоризи, яка живе на її коренях. А цей гриб, він полюбляє кисле середовище і рихлий пухкий ґрунт. Спочатку робимо в 2-3 прийоми Насипаємо шарами торф, кору і перемішуємо безпосередньо в ямці. Я використовую торфу приблизно 70%, а кори 30%. Якщо у вас немає кори, а є поряд сосновий старий ліс, ви можете взяти перепрівший шар оцих гілочок і шишечок. Не свіжі гілочки, а саме перепрівші. І використати його замість кори. Багато хто робить помилку і вистеляє посадкову яму плівкою чи агротканиною. Цього робити не потрібно, адже ми обмежуємо нашу кореневу систему в рості. В азалії коренева система поверхнева. Вона залягає на висоті десь приблизно 30 см. Далі в ґрунт ідуть корені, які називаються якірними. Да? Вони просто утримують рослину, а все живлення відбувається за рахунок оцих поверхневих тонких корінчиків. Робимо наступний шар. Взагалі треба дивитися за станом нашої рослини. Як виявити, що ґрунт вже залужнився, так? І недостатньо кислотності? Виникає така хвороба, як хлороз. Листя починає вкриватися червоними характерними плямами. Або, наприклад, ви бачите, що ваша рослина росте дуже мляво, немає приростів понад 50 см на рік, або листя має такого блідо-салатового кольору. Це все показники, що з вашим ґрунтом щось не в порядку. От тоді потрібно перевірити pH-метром кислотність вашого ґрунту і при потребі закислити його або розведеною кислотою, це може бути лимонна, або сіркою, посипавши і заробивши в ґрунт навколо рослини. До речі, щодо кислотності, якщо ви візьмете дійсно якісний верховий торф, візьмете кору і достатню яму для посадки, то ваша рослина мінімум 3 роки буде рости і кислотність там не повинна падати. А тепер переходимо безпосередньо до висадки нашої рослини. Робимо ямку, вона дуже пухка, тому ми робимо її руками, можна зробити. На дно посадкової ями я кладу добриво пролонгованої дії, яке буде живити мою рослину протягом 3-4 місяців. І я буду впевнена, що вона отримає всі необхідні їй елементи. Розсипаю на дно. Орієнтовно на одну рослину я беру 30 грамів цього добрива.
Перемішую, щоб воно не було саме в зоні коріння, а було роззосереджене по торфосуміші, не глибоко. Беремо нашу рослину Golden Lights, виймаємо. Бачимо, що коріння в рослини досить заплетене, тому варто її нижню частину розрихлити, щоб пошкодити коріння, і воно швидше почне рости. Заглиблюємо нашу рослину на рівень того, як вона була посаджена в горшочку, тобто не глибше. Важливо ущільнити ґрунт навколо рослини. При потребі потрібно її полити відразу, так як в нас пройшов дощ, ми не поливаємо, і рослина мокра, і наша торфосуміш також. І обов'язковою умовою для вересових квітів, да, є мульчування. Навіщо? По-перше, це наша торфосуміш є дуже рихлою, і втрата вологи відбувається в такому ґрунті дуже швидко. Під корою утворюється такий специфічний мікроклімат, який дуже подобається нашій мікоризі. Тому ми цю операцію повинні робити для всіх вересових квітів. Можна використовувати як дрібну кору, так і кору крупної фракції. Засипаємо сантиметрів 8-10, розпрямляємо. Наша рослина посаджена. Щороку бажано оновлювати, освіжати кору, так як торф під рослиною він все-таки перегниває, і наша рослина буде щороку потрішки опускатися вниз. Ми щороку повинні додати сантиметрів по 5 нашої мульчі. Якщо у вас відкрита ділянка, то орієнтовно потрібно поливати 2-3 рази на тиждень. Якщо це сонячна і спекотна погода, то бажано кожного дня. Але полив має бути дозованим і невеликим. Якщо ви вирощуєте азалію на підвіконні, то поливаєте її так само, як інші кімнатні рослини, по мірі пересихання ґрунту. Щодо розмноження азалій, можу сказати, що вона розмножується досить легко в порівнянні з рододендроном. Ми її живцюємо зеленим черенкуванням десь у липні-серпні місяці. Звичайно, потрібно мати окремі маточні рослини, які потрібно підстригати кожної весни і не допускати цвітіння. Коли вже наросте вегетативна маса, це робляться череночки по 2-3 міжвузля, використовується вкорінювач і теплиця з туманоутворювачем. І через 2-3 тижні ми вже матимемо вкорінені черенки. Тож користуйтеся нашими порадами і нехай азалія надихає вас своїми барвами у вашому саду.